Вітаю всіх колег-вчителів, всіх учнів 11 класів, всіх тих, хто любить задачі з зірочками. Ми з вами подорожуємо далі сторінками моїх підручників для профільного і поглибленого рівня. Ми з вами на сторінках підручника «Геометрія 11 клас» ми добралися з вами до останнього розділу, четвертого, об'єми та площі поверхонь тіл обертання. І наш параграф 11 – це об'єм циліндра. У цьому параграфі пропонується розглянути задачу із зірочкою 11.47. У сферу вписано циліндр найбільшого об'єму. Знайдіть співвідношення між висотою цього циліндра і радіусом його основи. Ну, ви бачите маленьку підказку для учнів. В деяких своїх роликах я казав про те, що коли задачі розглядаються комбінації двох круглих тіл, в даному разі це сфера і циліндр, абсолютна більшість таких задач ми можемо розв'язувати, виконавши осьовий переріз. Хоча, безумовно, є винятки, але ця задача до винятків, на наше щастя, не відноситься, тому пропонується натиснути паузу, пропонується розв'язати цю задачу. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо відповіді. У задачі мається на увазі, що є сфера заданого радіусу і, відповідно, в цю сферу вписано циліндр з висотою H і радіусом основи R, при якому співвідношенні об'єм цього циліндра буде найбільшим. Пропонується діаметр сфери позначити D велике, D великий діаметр сфери. Ось він, діаметр ось. H у нас запропонована автором висота циліндра, радіус. Не забуваємо, що в цьому трикутнику, який я вже збираюся розглядати, один катет H, а другий катет 2R. Ну, можу 2R позначити, як завжди, D, це діаметр циліндра. Ну, потім десь повернусь. Просто з D буде трішечки, ну, тобто ми з D можемо почати. Те, що діаметр циліндра корінь квадратний D велике мінус H, D квадрат мінус H квадрат. І тоді радіус це ми поділимо на 2. Маю сказати, задача досить стандартна, не я її придумав, просто ці задачі величезна кількість варіацій, в сферу радіусом там 8, вписано циліндр і так далі. Тобто варіацій дуже багато. Я вибрав для свого підручника багато років назад саме цю варіацію. Давайте складемо формулу об'єма πr квадрат h, π R квадрат дуже добре. Дуже добре виражається через, тобто пропадає корінь. Саме тому я роблю функцію об'єму як V від R, V від H, перепрошую. А міг робити як V від R. До речі кажучи, це просто другий шлях розв'язування задачі. Але коли я роблю функцію об'єму як функція від H, ви бачите, що в мене не буде кореня. Я можу записати це, ну давайте тут запишу, я можу це записати як π, що ділиться на 4, можу розкрити дужки d квадрат h мінус h в третьому. Ну, я буду зараз досліджувати, я буду шукати, при якому h вона має, ця функція, найбільше значення. Яке в мене є h? Абсолютно точно більше нуля і абсолютно точно менше d. Тобто я не буду досліджувати з π на 4, я собі випишу, ну, якщо хочете, там V1 можу назвати, або давайте я навіть назву f від h. І буду при умові, що d велике є константа, при умові, що h знаходиться між нулем та d, буду рухати цю задачу на фініш. Маю сказати в якості рекламної паузи, що на моєму YouTube каналі є дуже хороший фільм, похвалю себе, у рубриці «Треба знати», як задача на екстремуми розв'язується без допомоги похідної, без допомоги. Ну, я, чесно кажучи, намагався її розв'язати без допомоги похідної, тим способом, який там пропонується, використовуючи нерівність Коші. Ну, щось в мене не вийшло, можливо, погано думав. А можливо, тому, що просто за допомогою похідної дослідити на найбільше значення тут не важко, враховуючи те, що в нас функції коренів нема, все дуже просто. То тут же похідна по h, d квадрат мінус 3h квадрат, похідну прирівнюємо до нуля. І бачимо, давайте я трішечки прокручу, що h квадрат дорівнює d квадрат на 3, тобто h дорівнює d, що ділиться на корінь із 3. Ну, кричати ура рано, чесно кажучи, чому? Тому що ми не знаємо, це при такому значенні h, це буде найбільше значення, найменше, може взагалі там екстремума немає. Значить, d на корінь із 3 це трішечки ближче до d. Ми отримали два інтервали. Ми будемо підставляти оцю похідну, ну, зеленим хотів взяти, промазав. Оцю похідну будемо підставляти. Ну, що пропонується? Тут пропонується, наприклад, h 0, 0, 1, d, 1 сота d. Побачимо, що тут плюс.
А тут пропонується взяти h 0,99d, щоб довго не думати. Побачимо мінус. Отже, тут у нас, тільки я тут трішечки стрілочки, не там, не ті, які треба. Ну, давайте я вгорі поставлю. Отже, тут функція зростає, тут функція спадає, і ми бачимо, що коли h дорівнює d на корінь із 3, це фактично точка максимуму, і наша розглядувана функція f від h саме в цій точці приймає найбільше значення. Отже, найбільше значення об'єму буде тоді, коли h це d на корінь із 3. А нас у задачі просять знайти співвідношення між висотою і радіусом. Радіус ми ще не знайшли. У нас радіус вгорі. Давайте я можу, це буде моя наступна дія. Я його от сюди куди-небудь поставлю. Значить, це моя четверта дія буде. Я маю радіус також виразити через d, і наступна дія буде відношення. Отже, 1 друга d квадрат мінус d квадрат на 3. Маємо 1 друга 2 d квадрат, що ділиться на 3. Ой, 1 друга, я 1 третя написав. Значить, це буде 1 друга d на корінь із 2 і на корінь із 3. Ну, я не буду записувати під одним коренем, я можу просто на корінь з 2 домножити чисельник і знаменник. І це буде на корінь із 2. Так, я трішечки неуважно. Це буде 2 на корінь із 2 і корінь із 3. Я навіть не буду писати корінь з 6, тому що мені треба буде скоротити. Так, відношення чого до чого? Висоти до радіусу. Ну, чудовенько. Значить, ми добралися до мети. Висоти до радіуса. Висота наша d на корінь із 3, а радіус у нас ось такий. Ну, ви бачите, що законом жанру такої задачі є те, що d, яке ми просто позначили, має, так, я трішечки щось зовсім поспішаю, має скоротитися. Корінь із 3 також скоротився, ми маємо корінь із 2. Ну, у відповіді можна було у відповіді це написати, ну, у відповідь просто на r ми домножили, і там h дорівнює корінь із 2r. Тобто або відповідь h на r корінь із 2, або що те саме, тобто співвідношення ми знайшли. Я напишу відповідь.
Ну і маю сказати, що наостанок, що така стандартна задача, на мою думку, має бути в арсеналі 11-класника, який вивчає математику профільно, або 11-класника, який на рівні стандарт, але серйозно готується до ЗНО, серйозно ставиться до математики, серйозно ставиться до своєї освіти. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайк і до нових зустрічей.